Мої вітання! З вами програма «Старий Київ» і ми продовжуємо наші нестандартні екскурсії старовинними київськими вуличками, що наповнені таємницями та неочікуваними історіями. І якщо вас завжди вабила своєю неперевершеною атмосферою та духом вулиця Пушкінська, то наша сьогоднішня прогулянка прийдеться вам до смаку. Сьогодні у Старому Києві, де на вулиці Пушкінській мешкав засновник першого у Європі стаціонарного цирку, якому з професорів Київського університету належав тут справжній готичний замок, та яка будівля на вулиці вже більше 100 років прикрашає листівки з видами столиці. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. У нашій минулій програмі ми з вами повернулися до середини 19 століття і дізналися, як на мапі міста Володимира з'явилася нова вулиця під назвою Єлизаветинська. Тоді ми пройшли її першу частину і зупинилися тут, на перетині з Бібіковським бульваром або сучасним бульваром Шевченка. І перед тим, як продовжити нашу захопливу екскурсію, я пропоную нагадати собі історію цього закутку. Історія сучасної вулиці Пушкінської почалася ще на початку 19 століття. Тоді на схилі Старокиївського плато, паралельно до вулиць Хрещатик і Володимирської, почали прокладати ще одну вулицю. Потреба у цій новій вулиці виникла через появу добре відомого нам університету Святого Володимира, сучасного імені Тараса Шевченка. І коли почали планувати площу перед університетом, на мапі міста з'явилася вулиця під назвою Єлизаветинська, а згодом і Новоєлизаветинська. Назвали її на честь російської імператриці Єлизавети Петрівни, яка, на думку киян того часу, дуже любила нашу столицю. Шануванням імперської родини вулиця пробула всього 30 років, адже згодом вона отримала ім'я не менш відомої для імперії людини. 1899 року, до 100-ї річниці з дня народження легендарного поета Олександра Сергійовича Пушкіна, вулицю Новоєлизаветинську перейменували на більш знайому нам вулицю Пушкінську. Олександра Сергійовича вважають засновником нової російської літератури. І хоча до Києва він завітав всього один раз, у 1821 році саме наша столиця надихнула поета на написання відомих віршів «Муза» та «Морський берег». Теми старого Києва знайшли відображення і у Руслані й Людмилі, пісні про віщого Олега та інших творах поета. На час візиту Пушкіна до столиці цієї вулиці, що носить сьогодні його ім'я, ще не було. Та затишний дух цієї місцевості надихає і сучасних киян.
Но вот я уверен, что вот именно улицу Пушкинскую назвали не зря, потому что какая-то таинственность есть У этой улицы, благодаря этому названию, <laughs> не знаю, как это сказать, но название очень хорошо подходит к этой улице.
Творчий і естетичний дух вулиці утворився дуже швидко, адже на перетині Пушкінської і таких важливих для старого Києва вулиць, як Фундуклейська, сучасна Богдана Хмельницького, та Бібіковський бульвар, сучасний бульвар Шевченка, з'явилися справжні символи столиці – Фундуклеївська гімназія, театр Бергоньє та фешенебельний готель «Палас». Та до історії цих та інших цікавинок вулиці ми ще сьогодні повернемося. З цього місця на перетині вулиць Пушкінської і Бібіковського бульвару чудово споглядається саме фешенебельний готель у Старому Києві під назвою «Палас». І якщо ви прогавили його історію, її нам може нагадати наша зимова екскурсія бульваром. Як ми з вами вже згадували, грандіозну будівлю готелю тут спорудив Лев Гінзбург. Саме будівельній компанії Гінзбурга Київ завдячує такими прикрасами, як Національна опера України, Драматичний театр імені Івана Франка, театр оперети, Національний художній музей, а також будівля Національного банку України. Автором вишуканого проекту цієї будівлі вважають Едуарда Братмана, київського міського архітектора, одного з найкращих у Києві інтерпретаторів стилю модерн. Допомагали йому і одеські архітектори Мінкус та Траупянський. Завдяки їх творчому тандему Старий Київ і збагатився готелем люкс-класу під назвою «Палас-Готель». Наступна будівля під номером 28/9 була не менш відомою за свого величного сусіда – готелю «Палас». Адже тут вирішувалися головні питання з розвитку аграрної України. Тут навчалися молоді столичні комерсанти. Цю будівлю спорудили на замовлення купця і голови Київського біржового комітету Миколи Хрякова. Із 1892 року саме тут містилося Південно-Російське товариство заохочення землеробства і сільської промисловості. Метою цього товариства було сприяння розвитку сільських господарств не тільки у Київській губернії, а й по всій Україні. А окрім того, тут знаходилося і друге комерційне училище Павла Натансона, почесними опікунами якого були цукрові магнати краю, брати Лазар та Лев Бродський. Сьогодні ж будівлю училища Натансона займає один з державних комітетів. Та незважаючи на це, Старий Київ буде пам'ятати цей будинок на вулиці Пушкінській як місце, де навчалися одні з перших молодих київських комерсантів. З вами Старий Київ та вулиця Пушкінська. Від столиці промислової та комерційної ми знову ж таки повертаємося до столиці мистецької, адже з історією будинку номер 30 пов'язане ім'я Петра Крутикова. Завдяки цьому видатному дресирувальнику коней у Європі з'явився перший двоповерховий стаціонарний цирк.
Тож з чого все розпочалося? У 1873 році на міських торгах з продажу земельних ділянок ділянку за адресою Пушкінська, 30 придбав генерал-майор Сильвестр Крутиков. На його замовлення відомий тоді архітектор Шилле склав проект фасадного та флігельного будинків, де містилися кухня, кімнати для прислуг та комори. На подвір'ї ж стояв цегляний сарай, а збоку розбитий невеличкий сад. Тоді життя в садибі вирувало. Саме тут і народився засновник стаціонарного цирку у Києві Петро Крутиков, про творчість якого нам розповіли у національному цирку.
В театре артист играет очень много ролей. Но в цирке артист, если он укротитель хищных животных, он все время остается дрессировщиком. Все время. Всю свою творческую жизнь.
Це стосується саме Петра Крутикова, який цирковій майстерності навіть ніде не навчався. Освіту він отримав юридичну і навіть служив чиновником у Київській судовій палаті. Та поклик за гору над усім цим. Крутиков лишає службу заради давнього захоплення дресируванням коней. Спочатку він почав давати публічні вистави, а за 7 років видресирував близько 250 коней. А окрім цього, саме на той час припадають важливі для цирку відкриття.
Дело в том, что лошадь работает в манеже. И на лошади просто для того, чтобы показать, чтобы оно имело такой, як кажуть на українській, видовищний характер, то к этому надо в обязательном порядке надо было сделать такой манеж, чтобы была на минимальных размерах сцены для лошади, так, была максимально развита скорость. И практически пришли к такому размеру, как 13 метров. Сейчас это стандарт для всех стационарных цирков.
До такого розміру артисти цирку прийшли дослідним способом. А окрім цього, саме тоді Крутиков винайшов і унікальну, непомітну для глядача підлогу манежу.
Сам манеж, он не весь гладкий. Идет подъем такой, как на велотреках. Почему? Для того, чтобы распределить нагрузку на лошади, чтобы она на большой скорости не могла вылететь за барьер.
Сьогодні вже нікого не дивує комфортабельність приміщення сучасного цирку. Та ще 100 років тому цирки чи то були одноповерховими без належних умов, чи то не маючи стаціонарного приміщення, вешталися по світу. І лише завдяки Крутикову у 1903 році у Києві на сучасній вулиці Городецького з'являється найбільший в Європі цирк «Гіппопалас», де виступали видатні циркові та естрадні артисти, такі як дует «Бім і Бом», сатирик Анатолій Дуров, тріо Растеллі. Та циркові виступи самого засновника залишились недосяжними для інших виконавців. Навіть французький президент Казимир Пер'є був просто захоплений унікальними виступами нашого циркача.
Ця слава тривала до 1919 року. Подальша доля спортсмена невідома. Подейкують, що він емігрував перед наступом більшовиків на Україну. Будинок же ж, в якому народився геній цирку, спіткала також інша доля. Під час Другої світової війни тут містився Український Червоний Хрест, створений міською управою за сприяння ОУН. Від подій тієї самої Другої світової війни до нашого часу не дожила легендарна будівля Гіппопалацу. На його місці сьогодні знаходиться примітивна споруда одного зі столичних кінотеатрів. Новий стаціонарний цирк у Києві з'явився вже 1959 року і досі тішить киян та гостей міста своїми талановитими концертами. А от доволі непримітна домівка великого для всієї Європи київського циркача і досі слугує помешканням сучасним киянам. Поруч з Петром Крутиковим, справжнім віртуозом циркового мистецтва у Старому Києві, мешкав іще один митець, життя якого було не менш видатним для історії нашого міста. Адже будинок за адресою Пушкінська, 32 був оселею і музичною школою видатного Константина Регамея. Почнемо ми історію цього закутку з того, що ці будинки – одні з найдавніших представників особнякового типу нашої столиці. Причому зараз вони перебувають у великій небезпеці. З них зняли дошку, що там колись жив майбутній ватажок радянського простору Ульянов, а приїздили і зупинялися тут його сестри. Та навіть ці яскраві в історичному плані постаті не є родзинкою цього будинку. І про це нам розповіла друг нашої програми Роксана Микитівна.
Річ в тім, що історія будинку пов'язана іще із іменами двох композиторів польсько-швейцарського походження, яких звали однаково Костянтин Регаме.
Історію музикантів Регаме ми вже згадували у нашій мандрівці вулицею Богдана Хмельницького і будинку номер 44. Взагалі предки музиканта приїхали зі Швейцарії до Російської імперії у 19 столітті. Константин Казимир Рудольфович Регамей, швейцарський підданий, народився у Жмеринці. Пізніше прийняв російське підданство, аби відкрити цю власну музичну школу. Його дружина Лідія Славич була сербкою і шведкою та вважала себе росіянкою. Тут творчий сімейний тандем і відкрив свою музичну школу. Тут у них і народився син Константин Регамей-молодший. Константин Рудольфович був пов'язаний з музично-драматичним інститутом Лисенка, товаришував з обома братами Ревуцькими, керував у Києві ансамблем польської пісні та танцю.
Ансамбль почав виступати, але це була, як багато в чому в ті часи, своєрідна приманка. Через рік буквально цей ансамбль закрили, люди пішли, були репресовані більшість. Регаме звинуватили у шпигунстві на користь буржуазної Польщі, а річ в тім, що дружина з сином виїхали в 19-му році.
І він тільки через консульство, через посольство міг отримувати листи.
Налякана революцією, Лідія Славич Регамей втекла до Польщі з денікінцями і правильно зробила, бо Регамея старшого нова радянська влада розстріляла у звинуваченні в українському націоналізмі. Славу свого батька посилив син, що згодом став одним з найвизначніших композиторів Європи. Сьогодні у швейцарській Лозанні діє фонд імені Константина Регамея і щорічно проходять міжнародні музикознавчі конференції з феномена особистості, що народилася у Старому Києві. А у їх родинному гнізді на вулиці Пушкінській по праву розмістилася спілка композиторів України, які завзято борються за те, щоб у Києві збереглася ця визначна для музичної історії садиба. Ми вже з вами познайомилися з Пушкінською мистецькою, комерційною та промисловою. А зараз на черзі Пушкінська наукова. Такою її зробив один з найвидатніших фізіологів та екстраординарних професорів не тільки Старого Києва, а й Старої Європи Осип Баранецький. Оздоблений у стилі історизм з елементами неоренесансу, прибутковий будинок з'явився на вулиці у 1895 році на замовлення такого собі генерал-лейтенанта Павлова. І щойно завершили останній будівельно-композиційний штрих, як володар оголосив про оренду усіх квартир. Взагалі тодішня Новоєлизаветинська вулиця приваблювала своїм розташуванням, тож охочих оселитися на ній було вдосталь. Не прогавив свій шанс і відомий фізіолог та анатом рослин Осип Васильович Баранецький, який наприкінці 19 століття оселився в одній з квартир будинку 33. Саме на період проживання у цьому будинку Осип Васильович став членом опікунської ради Київського товариства природознавства при університеті. Саме на цей час припадають його найвидатніші дослідження, які вразили чи не увесь світ. Осип Васильович вивчав осмотичні властивості рослинних клітин, фотосинтез та ріст рослин. Окрім цього, створив багато пристроїв для фізіологічних досліджень. І ось що ми почули від сучасних киян та молодих біологів про постать відомого мешканця вулиці Пушкінської.
Изучая физиологию, мне стало известно имя Баранецкого, а также об его открытии главной тайне о лишайнике. Открытие было названо наиболее поразительным за четверть века.
Відкриття полягало у тому, що лишайник складається з двох різних організмів – гриба та водорослей. Вченим давно було відомо, що лишайники мають якісь зелені кульки, проте ніхто не міг навіть уявити, що ці кульки можуть жити самі по собі. Тоді Осип Баранецький провів нескладне дослідження. Він подрібнив лишайник і поклав його у банку з водою. Скоро грибні нитки згнили, а зелені кульки продовжували жити і розмножуватися. Вони виявилися звичайними одноклітинними водоростями. Можливо, для нас це звучить і дещо заплутано, та для світової спільноти науковців винахід Баранецького був сприйнятий як найдивовижніший. Насправді, таємниці навколишнього світу почались вивчатися людьми ще й до нашої ери, та приємно усвідомлювати, що одним із героїв цього процесу були і мешканці нашого старого Києва.
Поруч з екстраординарним професором Баранецьким на Пушкінській мешкав ще один викладач Київського університету, тоді ще Святого Володимира. Адже саме завдяки професору історії Федору Гарнич-Гарницькому на Пушкінській з'явився свій власний готичний замок. У нашій прогулянці вулицею Несторівською, сучасної Івана Франка, ми вже згадували про те, що професори столичного університету полюбляли споруджувати для себе готичні замки, як прибуткові будинки. Тоді ми познайомилися з історією замку професора математики Ващенка Захарченка. А ось цей будинок на Пушкінській 34 належав професору хімії Гарнич-Гарницькому. Взагалі, заселення цієї місцевості професорами університету пояснюється історичними причинами. Справа у тому, що після завершення будівництва Київського університету напроти був величезний пустир, де цар Микола І проводив огляди військових частин. Та згодом ці ділянки почали продаватися, на них зводилися садиби і прокладалися нові вулиці. Тоді у цих торгах могли взяти участь і професори Київського університету, тоді ще Святого Володимира. Так, професор хімії Федір Минович Гарнич-Гарницький вніс задаток у 1200 рублів, придбав на початку грудня 1874 року земельну ділянку за 3391 рублів сріблом. Будівля прикрасила вулицю тоді ще Нову Єлизаветинську 1875 року завдяки архітектору Хойнацькому. І ось так виглядав початковий проєкт неоготичної споруди. Чи відчувається старовинний дух сьогодні, ми запитали у киян.
Старинный красивый дом, который нужно поддерживать в Киеве. Архитектура, которых, к сожалению, осталось немного. Этот дом построен в неоготическом стиле, которых вообще в Киеве считанные единицы.
Схильність до елегантного готичного стилю можна пояснити і дворянським походженням власника Гарнич-Гарницького. Його ім'я було відомим не тільки серед професорської еліти нашої столиці, а й французької столиці Парижу. Адже саме там він вдосконалював свої хімічні знання у лабораторії видатного хіміка Шарля Адольфа Вюрца. Його учень-киянин Федір Гарнич-Гарницький, член російського і паризького хімічних товариств, згодом змушений був покинути Київ і продовжити свою наукову діяльність за кордоном. Та ми з вами тепер знаємо, кому ми завдячуємо появою ще одного готичного середньовічного замку на вулиці Пушкінській, який своїм старовинним та благородним духом розбавляє дещо прагматичну сучасність. Інколи візит до з вигляду нічим не примітного київського дворику може стати справжньою знахідкою доби та часу. Саме такою знахідкою для нас став дворик за адресою Пушкінська, 37Б, у якому й донині знаходяться будинки-близнюки. У думці, аби знайти справжній скарб, його потрібно довго шукати, ми переконалися. Справжнім скарбом для старого Києва стала ось ця незвичайна споруда з подвір'ям, яка так добре приховалася від ока пересічного перехожого. І якщо спершу може здатися, що це один будинок, тоді я вас переконаю: ні, це два різні будинки, нерозлучні між собою, адже розташовані вони впритул один до одного. Обидва будинки мають симетричну композицію фасадів. Історія каже, що їх спільна доля почалася в 1896 році, коли один заможній купець, ім'я якого починається на літеру М, замовив звести в місті рідкісного вигляду прибутковий будинок. Та окрім цього існує і інша легенда. За київськими легендами, ці будинки були зведені двома сестрами. Так фасад одного з будинків і досі прикрашають ініціали сестри, а фасад другого прикрашає дата зведення цих архітектурних близнюків. Так чи не так, обидва будинки зберегли своє первісне оздоблення, а у подвір'ї розташовані тодішні господарські приміщення. У різні часи ця забудова довго лишалася домівкою для київської інтелігенції.
Когда попадаешь в середину этого дворика, то сразу представляешь, как там бурлила жизнь. Там чувствуется привкус старого города.
І справді, за різних часів тут проживали відомі діячі нашої культури. На початку ХХ століття тут мешкав відомий геолог-петрограф Армашевський Петро Якович, філолог-санскритолог Фрідріх Кнауер, зоолог Олексій Северцов, а також геніальний актор Ісаак Дуван Торцов. Цікава історія пов'язана з іменем останнього. Народився актор в Криму. В юному віці переїхав до Києва та закінчив юридичний факультет. Проте з раннього віку його вабила не нудна адвокатська контора, а сцена. Так, у 1901 році склад трупи театру Соловцова поповнив, хоча й ще й недосвідчений, проте безперечно талановитий актор. І хоча сьогодні будинки ці не житлові, попит на них не зникає. Так, наприклад, час від часу затяті кінематографісти перетворюють цю територію на знімальний майданчик, аби потім за допомогою екрану перенести нас в іншу історичну епоху. Ви дивитесь «Старий Київ». Сьогодні продовжуємо мандрувати вулицею Пушкінською. Я не співаю для всіх, я співаю для кожного, так сказала видатна Едіт Піаф. Цією фразою можна охарактеризувати життя іще однієї співачки Олександри Сантагано-Горчакової. Вона прославилася на всю Російську імперію, а мешкала ця співачка на Пушкінській, 38. І справді, аби звучання було тонким, мов звук сопілки, його постійно треба відшліфовувати. Цього золотого правила дотримувалася відома оперна співачка Олександра Сантагано-Горчакова, дівоче прізвище якої було фон Мезенкапф. Тому не дивно, що будь-яку вільну хвилинку вона приділяла розспівуванням. Оселившись у 1907 році в одній з квартир цього невеличкого будинку, вона перетворила його на таку собі концертну залу. Час від часу сусіди мали змогу насолоджуватися тонким проникливим виконанням, яке лунало з квартири Олександри. І це не дивно, адже володіла співачка сильним та гнучким голосом, а виконання завжди відрізнялося незвичайною експресією. На початку ХХ століття Сантагано Горчакова ставить у Мілані оперу Глінки «Життя та царя». Вона користувалася шаленим попитом не один сезон. Згодом вона захопилася педагогікою і виховала цілу плеяду виконавців не тільки у Києві, а й у Одесі, Москві та Санкт-Петербурзі. Серед учнів великої Сантагано Горчакової були такі відомі оперні співаки, як Олексієв, Глинський, Гончаров, Собінов. Окрім цього, Прима написала багато оригінальних драматичних творів, переклала понад 100 п'єс та оперних лібретто російською та італійською мовами. На завершення ж залишила у спадок нашому народу цікаву збірку поетичних віршів. А киянам на спогад зберігся ще й цей будинок номер 38 на вулиці Пушкінській, що нагадує нам про велику українську Едіт Піаф.
Якщо перевести вулицю Пушкінську на музичний лад, то вона ніщо інше, як мелос, що поєднує у собі різні мелодії. Тільки замість різних мелодій вона поєднала у собі неймовірної краси архітектурні пам'ятки, які цікаві своєю життєвою історією. Одним з них є чудовий будинок номер 45, який, мов фінальний акорд, гідно завершує свою партію. І справді, цей вишуканий жовто-білий палац, що на розі вулиць Пушкінської та колишньої Караваївської, сучасної Льва Толстого, є гарним завершенням колишньої Новоєлизаветинської вулиці. Нині він вважається справжньою перлиною міста, а колись будувався як звичайний прибутковий будинок для родини купця Сніжко. Споруджений у 1901 році по проекту відомого тоді архітектора Артинова, будинок являє собою архітектурний зразок історизму з рисами неоросійської класики. А рясний і ліпний декор є модифікацією елементів московсько-ярославського будівництва 16-17 століть. Завдяки насиченій пластиці фасадів та мальовничому силуету він по праву увійшов до списку найгарніших споруд столиці.
Я этот дом хорошо знаю еще с детства, ведь у нас дома сохранилась серия открыток под названием «Красивые дома Киева». И этот дом там тоже был, насколько я помню, его снял известный фотограф Дмитрий Марков в начале 20-го столетия.
Щойно будинок був зведений, як на першому поверсі в ньому розмістилися популярні серед киян мануфактурний магазин «Діло», бакалійний магазин, перукарня, а на верхніх поверхах – квартири. Двері будинку були відчинені перед кожним, а охочих оселитися в ньому було вдосталь. Будинку вже понад 100 років, а він і досі милує око своїми архітектурними образами і нагадує напівказкові палаци староросійського зодчества. Цікаво, що за свою довгу історію він майже не видозмінювався. Лише після Другої світової війни, під час якої було пошкоджено дах, будівля зазнала незначної реставрації. Проте стосувалася вона переважно самого даху. А от споруда, як справжнє вічне мистецтво, зберегла своє первинне убранство та дух минулого. Наша двосерійна подорож вулицею Пушкінською, колишньою Новоєлизаветинською, добігла кінця і привела нас до наступного героя наших прогулянок – вулиці Льва Толстого або колишньої Караваївської. Та про це за тиждень. Коли пізнаєш краще старий Київ, то розумієш, чому того часу народилося так багато геніальних імен. Адже коли ростеш серед такої краси, то ця краса випромінюється і на твоєму житті. Залишайтеся з нами і будемо знайомитися з вишуканим та благородним старим Києвом разом. Щиро ваш гід Оленка Моренцова. Живіть з вогником!